Високі показники термометра та фудкорти з морозивом і холодними напоями змусили згадати про правила питного режиму навіть тих, хто рідко вживає будь-яку рідину. Аби допомогти організму пережити спеку, треба знати, що пити. Чим втамовують спрагу криворіжці, ми дізнавалися на вулицях міста.
Ми п'ємо колу. Або просто воду з собою беремо.
Або воду, да. Чай холодний, а, або якісь напої.
Мохіто. Дуже класно. Я полюбляю спеку їсти морозиво. А я полюбляю айс лате.
Купую холодні напої в кафе, в супермаркетах. Більше такі холодні чаї ф'юсті, з персиком, зі смаками різними.
Холодні чаї, домашні лимонади і вода. Так і втамовую свій, свою спрагу. Стараюсь десь півтори літри вживати для того, щоб поповнити свій баланс, щоб добре виглядати і почуватися теж.
Рейтинг найкорисніших літніх напоїв очолює, звісно ж, проста вода. Лікарі радять пити воду кімнатної температури, адже вона не звужує судини і приносить організму більше користі, ніж охолоджена.
Як ми можемо розрахувати, скільки нам потрібно води? тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла – це для жінок, і сорок мілілітрів на кілограм маси тіла бажано для чоловіків. Це звичайна чиста вода. Можна також охолоджений зелений чай, але є обмеження, не більше трьох-чотирьох чашечок на день бажано. Також можна несолодкі компоти. Бажано відмовитись від солодких газованих напоїв, від алкоголю, але є люди, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, і тому там є певні обмеження, і якщо є такий стан, то краще проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, і вона дасть рекомендацію, скільки ж в конкретному випадку треба пити мінімум водички на день.
Влітку особливої уваги потребує питний режим дітей. Щоб залишатися активними і не відчувати дискомфорту у сильну спеку, для дітей старшого віку рекомендують розраховувати кількість води п'ятдесят мілілітрів на один кілограм ваги.
Ми на сімдесят відсотків складаємося з води, тому робимо висновок, що вона нам потрібна, вона міститься в кожній клітині. У нас кожна клітинка нашого тіла, вона як такий маленький акваріум. І все, що відбувається в клітині, це все відбувається в рідині, основою якої є вода. Кров у нас складається з води, в мозку у нас багато води, в м'язах. Тобто, якщо тіло не отримує води, воно жити може. Ми можемо опинитися в пустелі і нам треба вижити, ми так запрограмовані. Але якщо ми весь час не п'ємо воду, у нас можуть виникнути захворювання на фоні недопивання води. Такий симптом, як головні болі, часто може бути викликаний недопиванням води.
Зберегти відмінне самопочуття та підтримати роботу всіх систем тіла влітку допоможе підтримка водного балансу з оптимальним мінеральним складом.
Якщо ви забуваєте випити черговий стакан води, чимало додатків з нагадуванням зможуть допомогти регулювати водний баланс протягом дня. Інтенсивні і тривалі сонячні ванни влітку зневоднюють наш організм і пересушують шкіру. Використання правильної косметики – один з найбільш ефективних методів захисту від надмірного ультрафіолетового випромінювання.
Сонечко у нас, в принципі, зараз не дуже корисне, що про нього не говорили. Воно має два види випромінювання – ультрафіолетове, а також інфрачервоне. Ультрафіолетові випромінювання, вони також діляться по довжині хвилі. Ну, наприклад, це <clears throat> ю еф ей, ю еф бі, а також ю еф сі. ю еф сі – це самі безпечні хвилі, від них захищатися не потрібно, їх поглинає наш озоновий шар. Якщо говорити про ю еф ей і ю еф бі хвилі, то це вже небезпечні хвилі, від них потрібно захищатися. Як від них захиститися? Ну, по-перше, з одинадцятої години ранку і до шістнадцятої не потрібно перебувати на сонечку, сонцезахист. Це ес пе еф. Плотність в нього повинна бути не менше п'ятдесяти. Чим сіль-, чим щільніший, тим краще. Особливо потрібно якісь панамочки, кепочки, якісь шляпки з широкими краями. Ми повинні захищати обов'язково своє обличчя, свою шию, своє декольте. Це також профілактика на онкозахворювання, такі як, наприклад, рак шкіри, а також е, меланома.
А ще катаракта, фотокератит і птеригіум – це основні із захворювань очей, які може викликати пекуче сонце. Зберегти зір допоможуть сонцезахисні окуляри. Головні тренди сезону дві тисячі двадцять чотири – форма котяче око, оверсайз, черепахова і біла оправа та рожеві лінзи.
Якщо людина за кермом, то найчастіше обирають рогові і поляризовані. Так вони йдуть антиблікові, вони класно захищають від ультрафіолетового проміння і плюс ще прибирають бліки. Тому це рогові. А молодь завжди обирає тоненькі металеві, якісь такі більш креативні моделі. В усіх окулярах, так це йде полімер чи скловолокно, там йде максимальна ступінь захисту чотириста ві, незалежно від відтінку і кольору окулярів.
Який колір найпопулярніший?
Ага, ну це може бути і рожевий, <laughs> це може бути димчатий, коричневий. Тут, якщо для дівчат, то тут взагалі різні, абсолютно різні. Якщо до чоловіків, то частіше чорний.
Експерти попереджають, не всі сонцезахисні окуляри можуть блокувати очі від шкідливого ультрафіолетового світла.
Хвиля ультрафіолетового та синього цвіт, кольору пагубно впливає на сітківку, спалює, ну, або визиває процеси старіння на сітківки. І тому око буде старішати раніше. А якщо активно е, світити дуже в очі, то ми Отримаємо опік макули і сліпоту. Є спеціальний пристрій, який демонструє, чи справляються з цим окуляри. Указочка по типу лазерної, і демонструється на стіл, пускається промінь, і він падає на поверхню, а потім ставляться окуляри, і через скло ми бачимо, що промінь не потрапляє на поверхню стола. Скло окулярів не пропускає випромінювання. В багатьох оптиках воно є. Дуже рекомендую попросити, якщо в якусь оптику ви звернулись, щоб вам це показали, продемонстрували. Тоді ясно, що ви купляєте якісні окуляри.
Оправа має бути такого розміру, який би максимально закривав шкіру навколо очей та добре прилягав до обличчя. Так сонячні промені з меншою ймовірністю потрапляють в очі збоку. Дотримання цих рекомендацій залишать лише яскраві та приємні спогади про літо. Юлія Вєтряк, Надія Шевченко, Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький, Єлизавета Гусак. Постфактум.